Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, це «Шо По Шоу» і далі у випуску про таке. Потап вперше прокоментував розмови про розлучення з Настею Каменських, а також зізнався, що готовий поїхати на Євробачення від іншої країни. Дружина Дмитра Комарова Олександра Кучеренко прокоментувала їхнє розлучення. Олександр Усик та його кохана Катерина планують стати батьками вп'яте. А Слава Камінська розповіла, чи повернеться в Україну. Тож, погнали! Потап вперше прокоментував чутки про розлучення з Настею Каменських. Справа у тому, що останнім часом розмови про це активізувалися, хоча насправді вони не закінчувались. Але почалося з того, що блогер-пліткар Богдан Беспалов у своєму телеграм-каналі виклав фото зіркового подружжя. Як виявилося, Настя Каменських поїхала за кордон до чоловіка в США. Тож з'явилося фото, як вони разом прогулюються. Але при цьому Богдан Беспалов додав, що за даними його джерел, артистка вимагає від Потапа розлучення. Ну а репер, мовляв, відмовляє у цьому. Після цих новин на своєму концерті Потап, який зараз виступає під псевдонімом Славік Балаган, прокоментував розлучення з Настею Каменських. Знову ж таки, виклав відео Богдан Беспалов, і на тому відео репер сказав, що одружився на артистці в Америці і типу йому буде погано, якщо вони розлучаться. Він натякнув, що за американськими законами Настя Каменських може отримати більшу частину майна після розлучення. Мовляв, тому ні про яке розлучення мова не йде. Але ЗМІ пишуть, що Потап каже неправду, бо насправді пара зареєструвала шлюб в Україні. Адже у 2019 році видання «Апостроф» публікувало документ про одруження пари, датований 2018 роком. Тож, можливо, це був жарт від Потапа чи що, поки не зрозуміло. Але як би там не було, то репер ще дечим запам'ятався цього тижня. Потап готовий виступити на Євробаченні, щоправда, від іншої країни. У розмові з журналістами з Молдови він сказав, що зараз виступає на сцені з хлопцями-молдаванами. І, мовляв, враховуючи це, якби була така можливість, то він із задоволенням представив би Молдову на Євробаченні. Більше того, він сказав, що Славік Балаган у стані оплатити цю поїздку самостійно, тобто покрити витрати на конкурс. Потап каже, що у нього вже нібито є конкурсна пісня, яка називається «Опа», і в ній є елементи молдавських мелодій. А наостанок додав, що поїхав би на Євробачення, якщо молдавани його підтримали б, і думає, що вони його реально підтримали б. Ну, якось так, неочікувано було таке побачити, але такі от справи. Напишіть нам, до речі, у коментах, як вам така новина, що Потап готовий представити Молдову на Євробаченні, чи подивилися б ви на це, чи ні?
Дружина Дмитра Комарова Олександра Кучеренко вперше прокоментувала розлучення з ведучим. Звісно, ви в курсі, але все ж нагадаю, що минулого тижня Дмитро Комаров у соцмережах офіційно підтвердив своє розлучення і назвав причину. Пара була разом у шлюбі близько 6 років, а познайомилися вони у 2016 році. Дмитро та Олександра часто з'являлися разом, ділилися своїм життям і пригодами у соцмережах, але, на жаль, їхня історія кохання завершилась. Ведучий зізнався, що не хотів розповідати публічно про розлучення, адже це виключно внутрішня справа їхньої родини. Але на фоні чуток, які останнім часом неслися про подружжя, вирішив розставити усі крапки над «і». Тож він сказав, що вони з Олександрою подали спільну заяву про розірвання шлюбу через РАЦС і розлучаються мирно і цивілізовано. А емоційний судовий позов залишився без розгляду. Щодо причини розлучення, то Дмитро Комаров уточнив, що не було зради, ніхто нікого не обманув і не пішов до іншого чи іншої. Вони розходяться з повагою один до одного, і це зважене рішення двох дорослих людей. Також додав, що вони з Олександрою залишаються друзями і спілкуються. Дмитро Комаров написав, що у кожній родині є свої суперечки, непорозуміння, сварки, і це нормально. Але порадив, що як тільки ви відчуваєте перші натяки на серйозні непорозуміння, не впускайте час, розмовляйте один з одним, обговорюйте і не мовчіть, щоб не довести ситуацію до розлучення, бо розлучення – це погано. А наостанок сказав, що вони з Олександрою не будуть більше давати коментарі на цю тему і попросив не турбувати їх в цей непростий період. Після цього посту Олександра Кучеренко також прокоментувала розлучення. Спершу вона зробила репост посту Дмитра Комарова про те, що вони більше не разом, і написала: «Наш єдиний і останній коментар, особисте залишиться особистим». Ну а після цього вона опублікувала фото у сторіс і заспокоїла підписників. Зокрема, написала: «Дякую за всі ваші повідомлення, та все ок, і буде весна». Ось так. Правда, шкода, коли українські родини розлучаються, але таке вже життя, і все у цьому світі відбувається все ж таки не просто так. Боксер Олександр Усик вперше розповів, як вони з дружиною Катериною ледь не втратили сина. Про це він зізнався в інтерв'ю Славі Дьоміну, а ще розповів, що хотів би стати батьком вп'яте. Тож історія з загрозою втрати дитини була тоді, коли Катерина була вагітна вдруге. У неї виникли деякі проблеми зі здоров'ям і розпочалася кровотеча, через що її госпіталізували. Тоді, як каже Олександр Усик, лікарі трошечки несерйозно поставилися, сказали, що дитина мертва і, мовляв, треба чистити. Але боксер не хотів в це вірити і почав набирати людей з високих чинів медицини. Врешті, на щастя, дитину врятували і в них народився здоровий син Кирило, якому зараз 12 років. Ну а тепер Олександр каже, що вони з коханою планують стати батьками вп'яте. Їхній наймолодшій доньці Марії нещодавно виповнився рік, і вони чекають, коли трошечки підросте дівчинка та організм Катерини повністю відновиться. Тож Усик каже, що вони в процесі над тим, щоб стати батьками вп'яте. До речі, Олександр та Катерина разом зі шкільних років, і в них було різне. І от Катерина в інтерв'ю Славі Дьоміну вперше розповіла, як розходилася з боксером.
На початку їхніх стосунків їй було 15 років, і протягом трьох перших років спортсмен доволі некоректно поводився. Наприклад, вони домовлялися про зустріч, а Олександр не приходив. Бувало, що й обманював, ну так, по-дитячому. Тож врешті Катерині набридло, і вона його кинула. Вони розійшлися на 2 роки, але підтримували зв'язок. У дівчини були інші стосунки, але врешті вони з Олександром знову зійшлися. Ну а потім в них був інший кризовий етап. Це було тоді, коли спортивна кар'єра Олександра Усика стрімко пішла вгору. Це було у 2012 році, у них вже народилася донечка Ліза, і Катерина була вагітна вдруге. Вона каже, що після Олімпіади і перемоги чоловіка перший рік його не було вдома взагалі. Він відчув, що таке справжній успіх. Ну а потім, коли приїхав, то дівчина його опустила з хмар і сказала, що їй не потрібна така людина і що вона поважає себе. Зараз у парі все гаразд, і Олександр Усик публічно навіть називає себе підкаблучником. Більше того, каже, що він цар підкаблучників. Але насправді пишається цим статусом і не хоче його приховувати, адже це свідчить про його неймовірно сильні почуття до коханої, і тут немає чого соромитися. До того ж, подружжя каже, що вони не ображають один одного і поважають особисті кордони. А Катерина ж в інтерв'ю додала, що в їхній парі вона з кожним роком відчуває все більш потужну таку любов і повагу до себе. Вона намагається робити для коханого все, а він для неї. І так має бути. Олександр Педан прокоментував стосунки з Лесею Нікітюк та її заручини і спричинив нову хвилю обговорень про її вагітність. Як ви знаєте, вже не один тиждень несуться плітки, що ведуча при надії, хоча вона сама цю інформацію не підтверджувала і казала, що не буде коментувати подібні чутки. А зараз в інтерв'ю РБК Україна у Олександра Педана запитали, чи привітав він Лесю Нікітюк із заручинами. На що ведучий сказав, що так, привітав особисто, і він тільки за те, щоб в Україні створювали якомога більше сімей. А також додав, що нам треба народжувати маленьких українців, і вони мають бути найголовнішим для нас стимулом для роботи. Тому він за Лесю щиро тішиться. Ну і після таких слів знову у соцмережі почали говорити, що, можливо, ведуча таки вагітна. Але, повторюю, це все тільки розмови. І, можливо, просте бажання українців, щоб Леся Нікітюк стала мамою. Ну і в цьому насправді немає нічого поганого, але усьому свій час. Співачка Jerry Heil розійшлася зі своїм бойфрендом. Насправді про її особисте життя відомо небагато, адже артистка воліє, щоб воно лишалося все ж таки особистим. Але у 2023 році вона опублікувала фото з коханим і тоді написала: «Рік, я кохаю тебе».
Більше нічого не повідомляла, єдине, що уточнювала, що він не з шоу-бізнесу. Ну а вже зараз у коментарі програмі «Ранок у великому місті» Jerry Heil зізналася, що вона вільна. На запитання журналістки, як часто вони з коханим бачаться, артистка сказала, що вони не бачаться. А коли в неї запитали, чи є у неї зараз стосунки, то вона сказала, що ні. Вдаватися у подробиці Jerry Heil не стала, тож коли вони з хлопцем розійшлися, невідомо. Але як би там не було, у неї точно все попереду. Ну а в українському шоу-бізнесі плюс одна холостячка. Музикант Коля Серга став радником міністра. Про це стало відомо від видання «Главком». Там опублікувало офіційний лист-відповідь від Міністерства закордонних справ, з якого і стало відомо про зміни в житті артиста і очільника культурного десанту. У документі йде мова про те, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга має двох позаштатних радників – Дениса Коляду та Колю Сергу. І вказано, що музикант виконує обов'язки на цій посаді від 7 грудня 2024 року. Там же Коля Серга цю інформацію на момент запису цієї програми не коментував. Але як би там не було, від початку повномасштабного вторгнення він активно допомагає бійцям і сам навіть долучився до Збройних сил України. А з часом створив проєкт «Культурний десант», з яким їздить на фронт, у гарячі точки та на звільнені від росіян території. А з часом створив проєкт «Культурний десант», з яким їздить на фронт, у гарячі точки та на звільнені від росіян території. Вони долучають інших артистів, гумористів, музикантів і активістів, аби підтримати наших захисників та їхній бойовий дух. Культурний десант дійсно робить дуже важливу справу, тому долучайтеся до їхніх ініціатив або просто, друзі, донатьте. Я казала і буду казати кожного разу, що кожна наша з вами гривня, вона важлива і не буває маленьких донатів. І, друзі, робіть репости зборів, яким ви довіряєте, бо це також дуже важливо і допомагає швидше зібрати необхідну суму. Стало відомо, що російський продюсер Костянтин Меладзе зустрів повномасштабне вторгнення РФ в Україні. Ну а вже потім він виїхав. Про це розповіла співачка Даша Суворова в інтерв'ю виданню «Уніан». Тож вона сказала, що знає на 100%, що Костянтин Меладзе під час повномасштабного вторгнення був в Україні, а саме у Києві. Справа у тому, що компанія, в якій працює чоловік артистки, обслуговувала ЖК, де Меладзе жив із Вірою Брежнєвою біля інституту Поплавського. А потім, як каже Даша Суворова, вони перестали з'являтися у квартирі, тож поїхали з України. Також артистка додала, що Костянтин Меладзе останні кілька років не живе в РФ. Щоправда, він мовчить про війну в Україні і подейкували, що саме через різні політичні погляди він та співачка Віра Брежнєва розлучилися. Та сама артистка це не підтверджувала і не спростовувала. Але це вже зовсім інша історія.
Співачка Слава Камінська зізналася, чи повернеться в Україну після 3 років за кордоном. Нещодавно артистка дала перше велике інтерв'ю за останній час для проєкту «Кукуха шоу» і багато чого розповіла. Наприклад, вона зізналася, що живе в Іспанії на острові Тенерифе, і, власне, там вона зустріла нове кохання. Чоловіка Слава Камінська й досі приховує, але відомо, що він родом з Естонії, а у 2023 році зробив їй пропозицію, і вона сказала так. Артистка каже, що це чудово, коли про тебе хтось піклується і може розв'язати твої проблеми. І, до слова, фінансові потреби, наприклад, закриває саме чоловік. Ну а сама Слава Камінська сфокусувалася на дітях і сімейному добробуті. Каже, що пишається статусом безробітна, їй кайфово і не самотньо, адже поряд люди, які повинні бути. Також Слава Камінська додає, що навчилася прати і прибирати самостійно, збирати дітей до школи, готувати їм сніданки, лоточки, от все таке інше. Ну а щодо повернення в Україну, то каже, що сумує за батьківщиною, але чим більше часу минає, тим більше ці емоції притупляються і побут поглинає. Тож поки їй в Іспанії досить комфортно. Окремо артистка прокоментувала іще одну гарячу тему – це свої пісні російською і те, що вона говорить російською. І хоча вона зараз активно не виступає, та все ж таки їй прилітає. Слава Камінська каже, що втомилася від критики, адже вона писала українською, але все, що б вона не робила, було погано. Тож артистка вирішила бути собою і більше не хоче жити для когось і думати, хто і що про неї говорить. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до кінця і провели цей час зі мною. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, мені це приємно. Підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і донатьте, звісно, нашим захисникам. Без цього ніяк. А ми побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!